Вітаю, громада! З вами Олександр КРАЄВ. І зараз ми маємо відповісти на дуже важливе питання, яке останні дні не сходить ні з перших шпальт електронних і <laughs> друкованих видань, і, звісно, звучить в кожному інтерв'ю, в кожному коментарі для журналістів, яке я даю. Що буде Україні від кризи в Палаті представників США? Насправді відповідь дуже коротка. Напряму нічого. Єдина для нас і, в принципі, найважливіша проблема – це те, що в нашого ключового союзника, нашого ключового донора озброєння, ключового фінансового донора, ключового економічного ресурсного партнера, який проштовхує реформи в Україні, який допомагає нам домовитися з іншими союзниками, який шукає для нас за кордону підтримку, в нього велика внутрішньополітична криза. А будь-яка внутрішньополітична криза, особливо в передвиборчий рік, вона так чи інак, але провокує заторможеність прийняття рішень в зовнішній політиці. Це, на жаль, класична вже структура, коли власні питання, питання власної стабільності, особливо коли це стосується Конгресу, особливо коли це стосується найбільш демократичного репрезентативного органу, яким є Палата представників, ці питання точно не пріоритизують зовнішню політику. Звісно, трампісти виставили Україну як один з ключових інструментів. Вони використовували нашу тему для того, щоб торгуватися з іншою частиною республіканської партії і з демократами щодо допомоги Україні, щодо грошей, щодо їх перерозподілення на ті питання, які цікаві трампістам і так далі. Але це був лише інструмент. Насправді, українське питання, будучи надзвичайно важливим для Сполучених Штатів, залишається стратегічним. Себто воно не є частиною того політиканства, яке зараз розводять в Палаті представників. В англійській мові є чудова різниця між двома поняттями, які в українській мові, на жаль, перекладаються загалом і найчастіше як політика. В американців наявний варіант policy, як стратегія, як довготермінового планування, як певного нормального наративного підходу до виконання тих чи інших дій в політиці, будь то зовнішнє чи внутрішнє. І є politics. Politics, який більш наближено до нашого розуміння політики, а насправді може перекладатися в даному випадку як політиканство. І тому, чи є вплив від тих politics, від того політиканства, яке зараз відбувається в Палаті представників, на допомогу Україні? Не особливо, тому що допомога Україні – це policy, це стратегічна наша перспектива. Це те, що підтримується виконавчою владою, президентом, Пентагоном, Державним департаментом, Міністерством юстиції та іншими відповідальними органами Сполучених Штатів. Це те, що підтримується Сенатом, який є палатою Конгресу, що в першу чергу відповідальна за зовнішні відносини і відповідальна за підтримку цієї стратегічної стабільності в наших відносинах. Це є частина національних інтересів, як це чітко було сказано Байденом в липні минулого року під час його турне по Азії, як це повторюється постійно Блінкеном, Ллойдом Остіном, спікерами Недом Прайсом, і насправді це так і буде залишатися. На даному етапі ми вже маємо чітко для себе усвідомити, Що програш України або будь-які проблеми в Україні — це буде програшем і проблемами для Сполучених Штатів. Штати поставили нас наріжним каменем в їх ідеологічній боротьбі демократії проти диктатур, вільного світу проти світу поневолення і світу автократичних режимів. І тому в очах Китаю, в очах Росії, в очах всіх їх сателітів Штати мають зробити все можливе, аби Україна не програла. Бо в очах їх опонентів, яких ми з вами назвали, це буде в першу чергу поразкою Сполучених Штатів. Тому, які б не були проблеми із спікеріадою після скидання Кевіна Маккарті, які б не були проблеми щодо потенційного шатдауну і домовленості по бюджету, більша частина американського естеблішмента, окрім, скажімо, там, трампістів і так званих прогресивних демократів, вони ж соціалістів, і крім зовсім відшиблених медіа, вся інша частина інформаційного політичного естеблішменту чудово розуміє, що підтримка України – це є зацікавленість Сполучених Штатів. Підтримка України є частиною їх безпеки. Стабільність в Україні і стабільність підтримки довкола України є частиною стабільності США. А стабільність є фактично центральною частиною зовнішньополітичної стратегії Байдена. Давайте згадаємо, в 2020 році ключовим наративом його зовнішньої політики було «Америка повернулася». А що означає «Америка повернулася»? Америка знову лідер, Америка знову світовий поліцейський, який готовий допомагати, і найголовніше, Америка несе з собою стабільність. Америка буде підтримувати союзників заради того, щоб в світі були мінімального розміру кризи, щоб опоненти свободи, демократії не змогли посіяти ворожнечу, посіяти цю кризу серед вільних демократичних країн. А тому, відповідно, основна ставка американців буде робитися саме на цю стабільність, а цю стабільність може забезпечити тільки перемога України і тільки перемога українського війська. Тому так, найближчі місяці ми будемо чути дуже багато антиукраїнського. Ми будемо бачити, що антиукраїнські, україноскептичні сили намагатимуться зменшити наш бюджет, намагатимуться зменшити цю підтримку. І як мінімум в медіа вони, можливо, матимуть певний успіх, вони привернуть до себе увагу. В них же це вдалося. Все-таки Кевіна Маккарті скинули, це історичний прецедент для американського конгресу. Але чи дійсно вони зможуть внести певні стратегічні зміни в нашу співпрацю? Я дуже і дуже в цьому сумніваюся, і це найпозитивніша новина, яку я можу вам принести. Дуже дякую вам за увагу, друзі. Перед кінцем нагадаю, не забудьте підписатися на цей канал, поставити ваші лайки і, звісно ж, прокоментувати, що ще цікавого вам хотілося б почути з нашого американського флангу. Почуємось і побачимось!